Для цієї в'єтнамської кавоварки маємо спеціально розроблений рецепт без використання фільтрів. Для початку беремо дванадцять грамів кави і подрібнюємо їх під гейзерну кавоварку. Засипаємо каву, розрівнюємо. Наше завдання просто попасти в різьбу і трошечки накрутити кілька обертів. В жодному випадку не притискайте каву. І можна ставити на резервуар. Вмикаємо секундомір і заливаємо невеличку кількість рідини сто градусів. Заливаємо до тих пір, поки не побачимо, що кава з'являється поверх сита і починає трошечки диф'юзуватись, тобто змінювати колір. Ось так. Чекаємо тридцятої секунди і заливаємо доверху. Маємо отримати приблизно двісті мілілітрів. Трошки чекаємо, поки рівень води опуститься, і накриваємо кришкою. Доволі повільне прокапування сигналізує про те, що ми все зробили правильно, і кава вийде насиченою. Заварювання зайняло чотири хвилини двадцять секунд, діапазон приблизно три тридцять п'ять хвилин. Знімаємо заварник і насолоджуємось.